Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Хижак мисливці". Повне видання від видавництва "Північні вогні". І, як я зрозумів, це три великих, ну як великих, таких комікса, приблизно кожен по 100 сторінок приблизно. І чим ще хороший цей комікс, звичайно, я це помітив вже після половини книги, те, що тут нумеруються сторінки, не на всіх, але майже всі сторінки нумеруються. І це я тільки помітив після того, як прочитав більшу частину книги, тому що в більшу частину коміксів сторінки не нумеруються. І це для мене було несподіванкою, я якось це взагалі не помічав. Але якщо ви будете читати цю книгу, то знайте, що тут сторінки нумеруються. Як я зрозумів, це складається з трьох частин чи з трьох книг, але я рахував як три книги. "Хижак мисливці 1". Тут розповідається про острів, як на острові було чотири хижаків, але вони були такі більш дикі, без якихось таких техніки, як всі інші хижаки. І тут проти них билися люди, які змагають, ну, які вбивають хижаків і так далі. Коротше, сюжет прикольний. Хижаки, мені цей персонаж хижак дуже сподобався, тому що це якийсь інопланетян, можна сказати, який прибув на нашу планету. Він не один, їх багато. І є фільми про цих хижаків, а також є фільми, як вони б'ються проти чужих. Хижак б'ється проти чужого. Також друга книга "Хижак мисливці 2". І третя, також "Хижак мисливці 3". Але що мені не дуже сподобалось в цих книгах, що я прочитав першу частину з трьох. І там ілюстрації були дуже круті. Вони мені дуже сподобалися. Але в другій і в третій вони вже були не такі прикольні. Тобто вони мені вже не так сподобалися, як в першій. І раджу це взяти собі одразу на примітку, тому що я після того, як прочитав "Хижак мисливця 1" і перейшов до "Хижак мисливці 2", то я якось трохи розчарувався із-за цих ілюстрацій, але вони все одно, як для комікса, дуже великі, дуже гарні. І в усіх частинах, особливо в першій, вони взагалі дуже бомбезні.
Книга така величенька, на 316 сторінок, це з сюжетом, там ще в кінці є такі сторінки, типу різні обкладинки, обкладинки таке. І також тут є в кінці, ну, як розбирають фрази, там, наприклад, що на деяких сторінках говорять іншою мовою, наприклад, там на останніх сторінках хижаки розмовляють своєю мовою, або там під час всієї книги там деякі є, там, де розмовляють іншою мовою, звичайно, його не так багато, там, наприклад, 8 сторінка розбирають, 10 сторінка, але по моєму досвіду, якщо ви не подивилися це відео і не знали, що там ззаду є, то якщо ви купили і прочитали цю книгу, то ви більше всього, що дізнаєте, ну, побачите, що є, типа, типу розбір різних слів, то ви дізнаєтесь тільки в самому кінці. Звичайно, це не, ну, ті слова, вони не такі важливі інколи, і їх не так багато, тобто їх мало за всю книгу, і вони сильної ролі не грають. Книга дуже цікава, дуже крута, обов'язково раджу вам для вашої домашньої бібліотеки. Дуже гарна, велика і дуже крутий сюжет. Як люди билися проти хижаків. Ну а ви читайте різні книги, читайте комікси, читайте книги різними мовами, українською мовою, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!